Вітаю, друзі! Вітаю себе на каналі. По поведінці Трампа можна зрозуміти, зробити висновки, що Трамп обрав для України капітуляцію. Що таке для України капітуляція? Це коли держава взагалі перестане існувати. Просто перестане існувати. Тому що Росія доконає, доб'є українську націю. Давайте подивимося, що скаже ТАРО, як відповість ТАРО на це питання. Який сценарій для України заготовлено у Трампа? Домовились створити безвихідну ситуацію за великі, дуже-дуже великі кошти. За дуже-дуже великі кошти домовлено створити безвихідну ситуацію для України. І домовлялися, і в цих домовленостях визначилися з такою ціллю. І, ну, визначились, тобто вони чітко, чітко бачать, він чітко бачить цю ціль. Трамп тут діє як агентура. Знаєте, ця агент, я скажу так, що він діє як агент у цій спецоперації Путіна. Вони домовилися і визначилися утруднити цей шлях, да? Шлях у цій війні, утруднити. Ця спецоперація поставить, ну, повинна досить успішно, да? Повинна закінчитися досить успішно. І вона успішно вирішить деякі проблеми. Домовлялися, якісь є проблеми. Ось так. Спецоперація і тут закінчення. Зараз ми уточнимо, що це таке. Він офіційно висловлює, робить певні заяви на офіційному рівні про майбутнє, майбутнє далекое, прекрасне, да, скажімо так. Офіційно він змальовує ситуацію офіційно на перспективу. І цим самим веде нечесний бій.
Нечесний бій веде. Нечесні дії. Підло, підступно б'є. Розумієте? Навіть своїми офіційними висказуваннями, да, він веде нечесний бій. Успіх, перемога. Успішний проект. Йому потрібен на майбутнє якийсь успішний проект. Сделка. Сделка. І за цієї успішної сделки він веде нечесний бій. Він хоче швидше закінчити. Ось, зрозуміла тепер. Я зрозуміла. Тепер я зрозуміла. Дивіться. Значить, я вам уже сказала, да, що він домовився створювати за дуже великі кошти, створювати безвихідну ситуацію в цій війні для України. Ми бачимо, що для України це вже 100%. Так? Створює на офіційному рівні, він затруднює, утруднює, да? Бо створює багато проблем. Він би хотів дуже, знаєте, перейти, закінчити із війною, вона йому не потрібна, вона йому не цікава, да? Ось СВО кінець. Тому що у нього, дивіться, проект, фінансовий проект успішний, так, читаю дослівно, успішний фінансовий проект на майбутнє. Офіційно він зацікавлений у дуже хорошій, як він каже, сделки. Ну, потрібна сделка з Путіним, будь з ким, да? Бізнес. Йому треба починати якийсь бізнес. Через це він вирішив встромити ніж в спину для України, щоб закінчити СВО. Йому треба швидко, да? Десятка мечів – це коли швидко щось закінчується. Йому треба швидко закінчити, і він це робить завдяки підлості, підступності. Так? Програш. Питання було, як стояло, який сценарій для України він заготував? Це поразка. П'ятірка мечів – це нечесний бій, коли завдяки підлості інша сторона програє. Ось так. Ось вам і весь план. Програш. Ну і, звичайно, в основі колоди за особисте. Ну, тут він особисто отримав дуже великі кошти. Що, і ось тут випало, да? І ось тут карта десятка. Його сім'я, да, отримала великі кошти за це. Особисте збагачення. Ну і давайте подивимося, що Або як програється цей сценарій для України? Трамп уготовив нам нечесним, підлим, підступним боєм, да, діями програш. Йому треба, щоб закінчилась війна, і дуже швидко, і в нього в голові сделка. Проект фінансовий, удачний фінансовий проект. Давайте подивимося, чи програється для України трампівський сценарій, путінсько-трамповський, скажімо так. Вони співпрацюють, дивіться, вони в одній команді. А вони думають, думають, гадають, що треба далі робити. Вони дуже хочуть. Ну, у них хотілка одна, одна на двох хотілка, да? Сделка. Одному треба бізнес, іншому потрібна Україна. Кожен хоче в цій співпраці, кожен хоче своє. Да? Так, давайте дивимося. Тому у них активована ідея по фортуні розвернути ситуацію, по фортуні, да? По хитрому. По хитрому. Значить, як вона програється? Питання було, як програється сценарій, трампівсько-путінський сценарій для України. Значить, дивіться, вони в співпраці. Співпраця їхня заходить у глухий кут, так, в тупікову ситуацію. І тут програється ідея хитра, яка кардинально все змінить. Щось станеться по колесу фортуни, такий рух хитрий розпочнеться, і запустять якусь ідею, яка зупине хотілку Путіна і Трампа у нанесенні програшу України. Ну, от цікаво, що може запуститися. Давайте спробуємо, ну, хоча б трішечки привідкрити, да? Хоча б трішечки привідкрити, яка ж хитра, хитра ідея запуститься по фортуні. Що зірве їм плани, що зірве плани? Скрита, готується якийсь скритий обман, який заставить їх відійти від цього. Імператор. Знаєте, що може зірватися? Дивіться, імператор через обман може піти. Ну що, може, Трамп може як варіант, це вже, ну, вже другий раз така карта, да, говорить. Імператор піде через обман. Ну, це може врятувати. Тут, дивіться, по-хитрому можуть якось. Що там може статися? Він стане зовсім слабким, ослабне.
Ослабне його протистояння, він не зможе встояти. Він не зможе встояти. Він може бути зупинений, він не зможе. Слабкість тут, да, тут протидія, протиборство, тут боротьба в одиночку, він взагалі може залишитися сам в своїй боротьбі за своє місце під сонцем американським, да? За трон. Ось він, дивіться. В боротьбі за трон він залишиться один. І що? І карма прилетить. Карма, карма, і також його оточення, да, на офіційному рівні поїде. Почнеться процес, будуть розбігатися як криси, як миші, як щури, як хочете назвіть. Як хочете. Процес виїзду на офіційному рівні. Ті, хто контролювали ситуацію, да, а це найближче оточення. Для Трампа карма, для найближчого оточення розбіжаться. Розбіжаться, він залишиться взагалі один. Ну, дай Боже, дай Боже, щоб все-таки карма, трампівська карма та й путінська карма, щоб їм довелося відповісти за це. Ця карта ще доведеться відповідати за те, що зробив. Отак от. Готували поразку Україні, але карма наздожене їх обох. І швидше всього Трампа, тому що ми говорили за Трампа, так? Ми дивилися Таро стосовно, що він приготував Україні. Україні приготував програш, отримає карму. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.